У Чернігові до Дня міста відкрилася фотовиставка в рамках проєкту «Історії сильних жінок у період війни», який втілює медіацентр «Моє місто» спільно зі спілкою жінок Чернігівщини. Починаючи з липня на сторінках газети «Сім днів» виходили розповіді про жінок, які роблять свій внесок у перемогу на різних фронтах. Це волонтерки, підприємниці, лікарка, студентка та журналістка.
Вони заслуговують на нашу увагу, бо ми частіше згадуємо про наших захисників, да, і захисниць, які перебувають на передовій, але ці жінки, вони не менш достойні того, щоб ми про них говорили і їх вшановували, особливо напередодні Дня міста.
Серед героїнь проєкту Ольга Заїка, директорка Чернігівського хлібокомбінату №2. Під час активних бойових дій підприємству вдалося забезпечити містян хлібом. Доводилося працювати під обстрілами та навіть в умовах відсутності постачання сировини.
Справжню ціну хліба ми почули тоді від волонтерів, коли з їх слів звучало, що це таке хліб. От ми звикли, що хліб – це духмяний, він смачний, він корисний, він свіжий, він от сьогодні, він справжній. А от коли прийшли волонтери, сказали, знаєте, як характеризується хліб взагалі, коли ми його роздаємо людям? Хліб – це сльози, хліб – це радість, хліб – це обійми, хліб – це надія, хліб – це життя.
Наталія Орлова почала волонтерити з перших днів рашистської навали. Спочатку надавала допомогу бійцям, а потім адресно тим мирним мешканцям, які її потребували – людям похилого віку, хворим і тим, хто фізично не мав змоги стояти у величезних чергах за продуктами. Наталія вважає, що зараз, коли бойові дії в Чернігові припинилися, важливо продовжувати працювати і надавати допомогу людям.
Дуже багато людей, які реально залишились без будинків, які переїхали до нас з гарячих точок, а вони вимушені платити оренду за квартиру, бо цього ніхто не відміняв. І там комунальні, вони вимушені продукти купувати, речі. І таким людям справді потрібна допомога.
Авторка портретів, представлених на виставці «Історії сильних жінок у період війни», чернігівська фотохудожниця Ірина Власова.
В этом проекте мы показываем, что женщина остается женщиной, независимо война, не война, и что она красивая. У них у всех все равно была печаль своя в глазах. Ну, как бы все равно история не закончена. Но я думаю, что на этом проекте каждая из них почувствовала себя женщиной.
Дівчат показали не в тому вбранні, да, як я півроку майже в одних джинсах, і мене навіть по шапці впізнавала. Рожева шапка, от холоди всі все бачили, все, Наталка приїхала. Що дівчат показали дівчатам, і що дійсно наші жінки, вони прекрасні в будь-якому прояві, але вони повинні бути ось такими, як на фото. Жіночними, ніжними, коханими. І вони повинні бути берегинями, напевно, це головне. От. І там дійсно всі берегині, гляньте в очі, і ви зрозумієте.
На цей момент проєкт налічує 10 історій, але організатори обіцяють на цьому не зупинятися.